Два мої голубчика, два. Ай да молодці. Ай да білому лапу замотала, бо сьогодні дощ ішов цілий день. І кажу білому лапу, не трогать лапу, не трогать. Прийшла, часа два я не заходила до них. Е, Єсть, все тут, да? Да. Молодець, зразу показав мені, що лапу не розмотав. Все, ді молодець, хай на ніч лапка побуде. Мама там заложила майську, щоб лапка віддохнула, щоб білий завтра знов по дощику, воно ж розкисає все. Попадає туди всяке болото. А сьогодні ще залізли, вирили таку яму. Я сьогодні слегка собі зробила е, такий трошки віддих. Не тягала за собою телефон, але Шарик там навалив дві кучі говна. І я його убрала. Може, то й Моня, звісно, ну дуже похожа на Шарика. Е, потом, короче, якісь события случались, случались, я їх просто не показувала. От, замотала лапку, почистила, промила, замотала, за, заложила маскою, і все. Вже Шарик даже аж висох почти що лежав. Під дождем ганяли, як коні. Ну, такі у нас новості. Шарик, залазь, бо я ж просто прийшла провідати лапку у білого. Все, все, всі молодці, всі хороші хлопчики.